Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні у нас четвер, 29 червня, і я знову в ефірі. Є невеличкі шматочки відео, які я вам в цьому влозі покажу. Так, і що я у бабусі на городі буду намагатися зібрати трішки полуницю, тому що у нас сьогодні день народження невістки, скажімо так, да? І хочемо з мамою їй зробити желейний тортик. Погода сьогодні така, як останні ці дні, трошечки з характером, як я кажу. Сьогодні навіть відверто прохолодно. Я вдягнула прям жилетку. Так, і хочу вам показати, ось у бабусі є тут така, як то кажуть, компостна яма. Вона сюди накладує різні такі відходи господарські, бур'янці, так, і воно таким добривом тоді <clears throat> перегниває. От. Але тут ось подивіться, як у бабусі виросла, який гарний кущ, та ще й, мабуть, не один картоплі. <laughs> Я колись вам уже говорила, що у бабусі дуже така легка рука для рослин, тому у неї все... Як гарно пташка співала, я затихла. Тому у неї все таке... <laughs> Тільки я починаю балакати, вона співає. Тому у неї все дуже... <laughs> У нас із нею діалог. Тому в неї все так дуже добре росте. От. Ну що, я приступаю і буду шукати полуничку. Геть маленькі вже такі. Але, однак, маленькі, не маленькі, але вона є. І це домашня полуничка. Так. Такий тут мешканець до нас в гості зайшов. Зараз ми його десь переселимо. Певно, що самочка, такий пузатенький павучок. Ну, ось навіть такий варіант знайшла, чималий у порівнянні з цими малюками.
Десь тут ще має бути. Дощик пройшов, все брудне, але нічого, відмиємось. Так, я ще досі на полуничних плантаціях, і для мене це, знаєте, така свого роду медитація. Люблю це відчуття, люблю, от коли тихо, коли ти наодинці з природою, щось собі там клопочешся. І от люблю в цей момент прислухатися до своїх думок. Всім бажаю себе чути і бути почутим. Ну що, друзі, ось такий ось тортик желейний з полуничкою у нас вийшов. Трішечки нерівна верхушка, тому що в нас форма звичайна, і мені довелося, ну як вона, желе могло би витекти з неї, тому мені довелося накладати пакетик під низ. Але воно так навіть мені і подобається. Під низ я зробила зелене желе, наверх зробила червоне, тут ця полуничка, і так воно, ви знаєте, досить гармонічно, ніби зелені такі листочки виглядають. І крем робили ми сир кисломолочний, масло, цукрова пудра, і все це добренько на блендері перебити. Також в серединку тортика я порізала бананчик, буде дуже смакувати. А, в крем ще додавала трішки цедри. От, тому я думаю, що то буде дуже смачно. І наша іменинниця буде задоволена. Отакий ось вийшов гарненький, смачненький, сподіваюсь, торт. Це, до речі, найулюбленіший торт моєї Мілани. Вона дуже любить такі ось желейні тортики йогуртові. Назбирали малинки на продаж. Так. Звичайно, що ось в такі стаканчики набагато краще збирати. Ось вона така більш, бачите, ціліша. І також придумала ось такий лайфхак обрізати пляшку. Теж зручно. Тому тут у нас 2,5 кілограмчика і по 60 гривень продамо малинку нашу ароматну, духмяну, домашню, соковиту. Так, друзі, повибирали малинку.
І сіла перепочити. І не просто перепочити, а подивіться, з якою смакотою мама приготувала горошок. Це смак дитинства. Смажений горох, зелений, молодий. Яка то смакота. Зараз буду ласувати. Підсолений, трішки перчику. Дуже смачний. Прям їсиш і скажіть, що не можна вернутися в дитинство. Такі от яскраві спогади, вони прям занадто сильно телепортують в дитинство. Отакі от смакові відчуття. Скільки ми того гороху їли раніше. Це просто така сходка була. Причому, що нам його вивантажували. В нас тут недалеко був, як то сказати, молотильня така, да? Там зернові були, і горох, там, ну, коротше, різні такі культури, то нам його викидали з прицепу прямо з зеленню, з отим всім бадиллям. І ми сиділи на такий п'ятачок у нас був на вуличці, і то ми на тому п'ятачку як сядемо, і давай, хто скільки, кому скільки влізеть. Так, а ще у нас, подивіться, яка смакота. Супчик овочевий з зеленим горошком також. Так, друзі, всім привіт! Ось бабуся вирвала часникові стрілки. А зараз намагатимуся щось пообрізати більш-менш таке тоньше. Ось я дивлюсь, такі непогані тоненькі ці меншенькі стрілочки. Відрізаємо геть, де голівка, ось де вона має цвісти. Ну і це, звичайно, я не буду вже застосовувати, тому що воно вже занадто застаріло. Спробуємо попрацювати ось в цій частині, можливо, нам вдасться щось з цього добути. Однією рукою важко показати, але відрізаю ось де безпосередньо вже формується голівка. І отут от беру так по відчуттям, де найбільш еластична зона. Тобто там уже де отака от груба вона йде і так тріщить, я вже тут не беру. Тобто десь ось вище, де вона така м'якша. Ось такі проварені стрілочки, дуже аромат стоїть на всю кухню. Ми з мамою сміємося, кажемо, що всі бактерії уб'є. Накладаємо в баночки. Ну, це я одною рукою, зараз трохи незручно, стерилізовані. Ну і все заливаємо гаряченьким маринадом. Сюди у нас входить на літр водички столова ложечка Солі я брала з гіркою, 2 столових ложечки цукру, перчику горошком, перчинок 15. І в кінці вже, як все це закипить, то нальєте мілілітрів 75 оцту. І все. Закриваєте кришки. Це, до речі, все в стерилізованих баночках. І все. Ну що, і ось такі ось 3 півлітрових баночки часникових стрілочок у мене вийшло. Для початку, я думаю, що непогано. Ми не знаємо, що воно таке, ніколи їх не куштували. Тому для старту спробуємо. Я думаю, що та ділянка, <clears throat> яку я обрізала, м'якенька, добре сюди підійшла. Тому будемо дивитись. Якщо нам сподобається, будемо готувати їх на наступний рік. Мілана, до речі, у мене <laughs> подумала, що це зелені макарони. Ось такий смаколик. Ось такі колоновидні шовковички. Дуже зручно, невисоко і дуже смачно. Ось так занурюєшся туди і шукаєш. Клас.
А це коротеньке відео з робочого місця. Нарвала на роботу домашніх ромашок таких здоровенних. І ось так сижу, працюю і трішки в переривах відволікаюся, розглядаю цю красу на робочому столі. На це у мене патріотичний календарик.
Так, сьогодні зранку прокинулась і побачила, що ЮНІСЕФ проводить таку акцію цікаву. Ось можна роздрукувати таких іскорок, 4 герої. Так, такий. І проводити такі навчальні, ніби як вистави театральні для діток. Взагалі розвиватися, якісь придумувати цікавинки, ігри і, відповідно, записати таку одну виставу. Я вже придумала, на предмет чого у нас буде ця вистава. І розмістити це відео, перейти за лінком, заповнити там всі необхідні поля. І, в принципі, є шанс виграти у цій акції. Тому таке було в нас сьогодні завдання перше. Друге, дуже хотіла Міланці купити шампунь якийсь саме для такої, знаєте, жирної комбінованої шкіри. Немає в мене фокусу чомусь.
Тому ось такий шампунчик купила для комбінованого та схильного до жирності волосся, винно-хмельовий з каоліном. Приємний запах, такий максимально якби натуральний по аромату шампунчик. На колір він йде ось такий ось білий просто. І ще взяла ось такі ось капсулки для фарбованого та пошкодженого волосся. Ось такі красиві льодяники, 9 гривень одна штучка. Так я на них дивлюся, ось на світло, дуже красиво виглядають. Аж з'їсти хочеться.
Я тоже.
Такі класні. Ну, попробуємо. Дуже давно хотіла такі капсулки спробувати, тому...
Можна їх їсти?
Ні, їсти їх не можна, тому спробуємо. Такі у нас були покупочки. Купили ми ось, Маркуша дуже собі захотів ось такі плавочки з омангасами. Я, щоправда, трішки інші хотіла, але тим не менше, з отакою ось класною акулою українською, да? <laughs> Ось такі труси. Вийшла трішки на наш городик. І ось бачите, що у нас уже є. У нас вже цвітна капусточка зав'язалася. І ось тут така маленька ще є. Але білокрилки цієї також є. Мама розсипала перець. Так. Тут ось ще маленька. Розсипала чорний перчик, але, як бачимо, все одно воно літає і їсть капусту. Ох, які малючки, майбутні гарбузики вже скоро. Ну, ні, не скоро ще, але вже будуть, зав'язалися. А тут ось заховалися патісончики. Дуже я їх чекала. Такі вони ось чималенькі вже. І он є меншенький ще красунчик такий клас. Такі вони. Десь іще, ага, ось такий цікавий, деформований трохи. <laughs> Прикольно. Так це приємно дивитись на результат своєї роботи. Заглядати, що воно там повиростало. Вон ще такий малючок. Баклажани, кабачки ось такі. Кабачки повиставляли бочки, красунчики. Ой, жовтенькі.
Ой, які ось пожарики, які красунчики. А тут ніби троянди такі. Дуже гарно. Ось така квітка. Чи маленька. Тому ось так. Все, друзі, на цій оптимістичній ноті я буду завершувати цей влог. Як на мене, він такий досить різнобарвний. І дякую вам за ваші коментарі, лайки. Побачимося скоро, сподіваюся. Бережіть себе, нехай вас береже ваш янгол-охоронець. Нехай завжди над вами буде мирне і спокійне небо. До скорих зустрічей. Слава Україні!